Що стосується мігів, я е, стільки багато ми про, про це говоримо. Ми б були вдячні, спочатку ми сказали, ми були б вдячні за цю пропозицію, яку Польща а, пропонувала нам щодо а, постачання мігів. Я хочу пояснити, в чому інтерес України. А, а, коли у вас є війна щоденна, кожен пілот – це великий дефіцит. І навчання і тренування пілота – це роки. І питання не в тому, що у нас немає еф шістнадцять, нехай не нових, але їх немає. Питання не в цьому. Тобто ви забираєте з поля бою, ви забираєте з війни досвідченого пілота і відправляєте його за кордон його, витрачаєте рік, десь вісім місяців, десь півтора року, в залежності від досвіду пілота, для того, щоб цей пілот повернувся на еф шістнадцять в боротьбу проти Росії. Різниця між цими еф шістнадцять і МіГи для нас тільки в тому, щоб не втрачати нашого пілота, бо на мігах навчатись не потрібно, бо наші люди навчені. В цьому і був запит. Питання не в дефіциті літаків, питання в дефіциті пілотів. Але ще раз підкреслю, це питання, знаєте, як питання для нас дуже важливе, але ми жодного разу не тиснули на Польщу, щоб вона нам віддала ці літаки. Ми вважали, що це, це правильно, літаки ці не нові, ми можемо їх сьогодні використовувати, захищаючи своє небо. Тому якщо це можливо вирішити, я думаю, це можна вирішити.